Виконуємо завдання 3 до параграфа 10 за підручником інформатика 8 клас авторів Коршунова Завадський 2025 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Ви, звичайно, можете використовувати і інші середовища розробки. Створимо нове вікно програми, для цього виконуємо файл, New File. Підключимо модуль для роботи з графічним інтерфейсом Tkinter. Створимо кнопку з іменем Button 1. Запишемо текст на кнопці "Клацни мене". Його пишемо в одинарних або подвійних лапках. І розмістимо кнопку у вікні за допомогою метода pack. Тепер збережемо нашу програму. Для цього виконуємо файл Save або Save As, перший раз, немає різниці. Збережемо в власній папці. Ну, я її назву, давайте, "Клацни мене" по тексту, який є на кнопці. Та виконаємо. Для цього виконуємо run, run module. Бачимо, у нас є кнопка. Зрозуміло, зараз, коли ми натискаємо на кнопку, нічого не відбувається. А у завданні 7 зробимо так, щоб щось відбувалося. Ну а на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!